До вашої уваги новинка торговельної марки Ringel. Сковородки, які йдуть во всіх різних об'ємах. В цій серії є навіть сковородка для млинців, кому потрібно. Корпус сковородки виготовлений з високоякісного литого алюмінія, що має відмінну теплопроводність та міцність, внутрішнє суперстійке антипригарне покриття, також термостійке зовнішнє антипригарне покриття. Ручка виготовлена з термостійкого бакеліту. Підходять сковородки для всіх видів пліт, включно індукцію. Рекомендовано мити руками. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka крапка com крапка ua. На нашому сайті Videlka крапка com крапка ua набагато більше категорій товару, пропозиції із товаром, які по акції. Якщо виникають додаткові запитання, як завжди, ви можете задати їх в коментарях під цим відео.